Святий Миколай прийшов до кращих каратистів Бродівщини. Неочікуваний сюрприз зробили дітям просто посеред тренування. Вихованці дитячо-юнацького центру «Кіокушин карате», який очолює Михайло Чунгін, спільно з учнями клубу «Сайфа», яких тренує Микола Федорчук, зараз він як учасник АТО відстоює територіальну цілісність нашої держави, отримали подяку за своє сумлінне заняття спортом. Як сказав сенсей Михайло Чунгін, володар чорного поясу і гідний приклад для своїх вихованців, хоча й карате не український вид спорту, та дитячо-юнацький центр «Кіокушин» виховує каратистів у національних традиціях. Тож і символічно, що до дітей прийшов Святий Миколай. У ролі добродія виступив Ігор Онисько, двоє дітей якого займаються у Бродівському центрі карате. Власне, це і була ідея батьків дітей-каратистів організувати свято для своєї серйозної малечі.
Сніги покрили гори, доли, блистить інієм ліс і гай. До нас святий угодник Миколай. Що він несе в своїй торбинці? Несе для чемних він діток багато гарних забавок. Я теж маю річки для нечемних діточок. Тут хватить всім дівчатам задавакам і хлопцям розбишакам, які не слухали ні мам, ні татусів, ні нянь, ні тренерів. Даруночки такі. Варто давати даруночки. Хіба ви про щось просили у Бога? Хіба молилися зранку і ввечері? Я маю список усіх діток, які були сьогодні нечемні. Дмитро Бешкетник бив Олену. А Марічка і Максим спати не хотіли. Настя так Дениса била, що ж тренер боронив. Не варто їм давати ці даруночки. Всі даруночки мені, а за зароблені гроші я куплю собі новий нема тут наших друзів. Краще ми підемо в пекло, а там так тепло. Там так тепло. І так тепло.
Привіт! На шукали, це ви мені я все про вас я розповім і Миколаю доповім. Ти, дорослий, схопив ти його по носі. Мудрий насіння. Час кращими ставати, годі вам байдикувати. Кожному тут готове справедливе чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на заняттях замість гра на стільці тихенько спав. Все про вас я розповім Миколаєві. Нікому дарунків не буде. Нікому!
Хуртовина виє, плаче, ліс засипало сніжком. Хто там сани, коні скачуть, хтось на санях зі сніжком. Що за пан там, хто побачить? Хто махає із саней? То святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Вітаю вас, любі діти! Довго я йшов до вас сюди. Багато дарунків вам приніс, солодких, смачних. Чи всі були чемні? Добре, добре.
Ці дарунки мені більше нікому ніякого шляху. І я, і я, і я.
Дарунки треба заробити, заслужити.
Ну що, діти, ми пробачимо Яві, дамо їй подарунок.
Діти, а можна нам залишитись на вашому святі? Миколай нам обіцяє величезне. Будемо тихенько. Дітки, а зараз ми будемо грати в конкурси. А ви знаєте, що у Миколая у мішку? Подарунки, але перш ніж їх заробити, ми повинні. На рахунок раз, два, три, хто швидше лопне шарик, той і переміг.
Але я
Будемо дивитися, які ви вже боретеся.
Ольга Щирба у ролі ангела, Надія Твердохліб та Ірина Нечипоренко як забавні чортенята. Олена Янкевич постала перед юними каратистами ябідою. Веселе театралізоване дійство розбавили конкурси за участю батьків. Таке гарне свято організували своїми силами для своїх дітей у дружній атмосфері маленької родини, в яку об'єднав як дітей, так і їх батьків Бродівський дитячо-юнацький центр «Кіокушин карате». Його керівник Михайло Чунгін пригадує, як зародилася ця ідея свята, коли поверталися з останнього чемпіонату України, де взяли 10 заслужених нагород.
Нещодавно ми повернулися з чемпіонату України з кіокушин карате з міста Тернополя, де проходив чемпіонат України, а також всеукраїнський турнір серед дітей та дорослих. Ми приймали участь в цих змаганнях, приймав клуб нашого дитячо-юнацького центру карате, а також клубу «Сайфа», який очолює сенпай Микола Федорчук. І ось коли ми поверталися зі змагань, якраз появилася ідея, ми поспілкувалися з нашими батьками, і появилася ідея зробити свято для наших дітей, тому що вони на протязі цілого року показували досить високі результати на всеукраїнських змаганнях, на міжнародних змаганнях. Окрім того, як в нашій групі та в клубі «Сайфа» багато дітей, батьки яких виконують свій конституційний обов'язок, свій чоловічий обов'язок і знаходяться в зоні АТО. Тому хотілося для цих дітей в першу чергу, а також для інших зробити це невеличке свято. Тому ми з батьками переговорили, і ось таке свято ми сьогодні влаштували. Звернувся я з цією пропозицією підтримати подарунками до підприємства, до фірми, яка випускає, встановлює та виробляє дитячі та спортивні майданчики. Вони відгукнулися на цю пропозицію, і завдяки їм оці подаруночки ми могли вручити нашим дітям.